Яна, так, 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 так. Ой, иди кушай.
Усім привіт! Останній місяць у мене однакові ранки, емоційні гойдалки, тобто все стабільно. Усі роблять підсумки року, а я лише чекаю, коли у нас закінчаться шкільні іспити, бо їх дуже багато, дуже багато інформації, і з цього мені здається, що все однаково. Я живу тільки школою. Але ж життя ми самі собі робимо, ми самі себе робимо щасливими, ми самі собі даруємо любов, опора в нас, всі відповіді також в нас. Тому я вирішила, що треба щось робити задля свята, бо ми дорослі і так дуже багато горя приносимо дітям. Тому ми не повинні, не дивлячись на те, що довкола коїться, ми не повинні в них відбирати свята, відчуття якогось дива. Вони повинні жити дуже-дуже щасливо свої <laughs> дитячі роки. Бо, як то кажуть, дитинство – це найщасливіші моменти в житті. То чого ми повинні віднімати ці моменти, якщо навколо дуже багато зараз коїться нещасть? Тому задля дитини, бо на мене зараз всі ці <laughs> прикраси, вони не дуже діють. А, як я казала, це вже все всередині в нас, а ось ми повинні дітям це дарувати. Тому ми прикрашаємо ялинку 30 листопада, щоб дитині було більш радісно. І наш вечір закінчився переглядом Гаррі Поттера, бо це якось вже у нас входить в традицію, це дивитися Гаррі Поттера, і він вже більш його розуміє, ніж рік тому.
Ну що, зараз 8 ранку, я тут довкола туди-сюди, туди-сюди. Погода просто неймовірно класна, якраз для того, щоб походити. Хоч і трішки вітряно і холодно. Що я хотіла вам сказати, доки я не забула. Про iHerb. Я коли сказала, що в Йорданії є проблеми з митницею, тобто що замовити онлайн дуже тяжко, бо дуже великі налоги. Зараз у нас більш-менш нормально це Shein, iHerb. Тобто ви можете спокійно замовляти через додаток в телефоні, прикріплювати свою карточку, тобі привозять твоє замовлення до дверей. Тобто єдине, що ти сплачуєш, це ти сплачуєш доставку саме з iHerb. Ти сплачуєш доставку, якщо у тебе загальна сума виходить менше, аніж 70 динарів. Якщо більше, то безкоштовно. Можна кооперуватися і замовляти, ну, тобто декілька людей, щоб було більш дешевше. Ти єдине, що сплачуєш потім, якщо ти безкоштовно у тебе виходить доставка, то ти сплачуєш тільки десь 5, 6, 7, 8 динар, тобто там <laughs> вона різниця. Це як такий збір для митниці тут, для Йорданії. Але саме в iHerb ти сплачуєш це вже в самому додатку. Тобто тобі просто привозять до дверей, ти нічого не сплачуєш. Це дуже швидко. Зазвичай у мене десь тиждень виходить, вже замовлення приходить, тобто я ніколи не чекала, що там багато часу, все було вчасно. В Shein там трішки інша система, в Shein там до 35 динарів за доставку беруть, а якщо в тебе замовлення виходить більше, ніж 35 динарів, то за доставку ти нічого не платиш. Єдине, що ти платиш знову ці збори, але ти їх вже платиш самої компанії доставки, тобто це Aramex. І в iHerb це також Aramex. Тобто ти ці 5 динарів ти сплачуєш Aramex вже самому кур'єру, або можна заплатити через додаток Aramex, щоб нічого на руки не платити. І це дуже зручно. Тобто я дуже рада, що в Йорданії почало якось це розвиватися, бо можна зекономити, дуже можна зекономити. Реально, тут ціни неоправдані завеликі. І тому такі ось моменти, і дуже-дуже зараз популярний Shein, як, мабуть, колись, коли я ще в Луганську жила, з Taobao замовляли, а тут зараз Shein. Я знаю, це Китай, але в Йорданії також майже всюди Китай. Тому люди, о, кицька, тому люди хочуть зекономити. І надалі я сподіваюся, що так і буде. І не будуть нічого урізати, але це вже діє багато років, так 2-3. Це я така тільки прокинулась. Да, да, ти моя, господи, як це я тебе обожнюю. О, яке опужа наїв.
В один із дощових таких днів, туманних днів, коли я ходила зранку, чоловік вирішив, що нам потрібно поїхати до лісу. А це я вам хочу показати, що в Йорданії раніше ходили такі монети. Що це? Є одна копійка, але це половина однієї копійки, і виглядала вона саме так. От ви уявляєте, що є монета в розмірі половини однієї копійки? Я ні. Одна копійка в Йорданії ходить, але дуже рідко і майже її ніхто тобі не дає і ніхто її не користується. Але є таке дуже цікавий момент. Ми заїхали до супермаркету, як ви бачите, різдвяних прикрас у нас немає, все залишилося осіннім, бо не до свят в Йорданії нічого не прикрашали до Різдва. Але продають різдвяні солодощі, продають італійські, тут дуже популярні італійські, такі, як я кажу, кулічі, але це не кулічі, а різдвяні такі пироги, продають шоколадних дідів морозів, ведмедів, кроликів, дуже багато чого, льодяники різдвяні, все це є в наявності кожного року. На жаль, камера не передає щільність туману, бо було взагалі нічого не видно. А так як ми були трішечки високо, ми бачили, як цей туман так швидко рухався, тобто він навіть тебе як обіймав, окутував. На жаль, камера це не передасть, але відчуття було неймовірне. Я дуже люблю природу і дуже люблю з нею бути як одне ціле, тобто сидіти, спостерігати, торкатися, дихати. Це ось моє, я таке обожнюю. І дуже час зараз швидко плине, і шкільні часи вони скорочені, тому ми їдемо за Даніелем.
А. Джод эт Самель. Джод это означает как-то у него жалко.
Le peur.
Не peur. Не peur.
Окей.
De peur.
La mer.
La mer.
Я вже відчуваю відповідальність перед цими красенями і не можу пройти повз. Дивіться, яка тут краса. Мені подобається в Йорданії, що все переплітається дуже так, начебто літо з осінню, з зимою, все в моменті. Я не знаю, як це тут працює, але це дуже дивно. Ти можеш відчувати зиму, а потім знову тепло. Як ви бачите, дуже вчасно я повернулася додому, бо пішов сильний дощ. Мені ці прогулянки зранку зимові взагалі подобаються більше, ніж літні. Подивіться, яка краса. Небо неймовірне. Я така щаслива, не знаю, я коли це спостерігаю, я просто кайфую. Дивіться, який захід сонця. Просто неймовірний. І я усвідомила одне, що такі ось перепади погоди вчать нас гнучкості. Це про те, що я казала. Зараз треба вчитися бути гнучкими і пристосовуватися до будь-яких обставин та життєвих ситуацій.
Дождик, наконец.
Бо ми є частиною цієї природи, ми як одна із цеглинок, яка тут є, тому ми невід'ємні. Вчіться, прислухайтеся.
Таня, будешь жвачку? А ему можно?
Останній шкільний день у Даніеля було таке правило – вдягнути щось святкове. Він дуже чекав цей момент, бо дуже хотів вдягти цей светр. Він такий крутий і такий настрій надає, тобто дитина щаслива.
Представляешь?
Конденсат на вікнах – це нормальна історія в Йорданії.
Да. Может быть, домой зайти? А?
А я зайнялась приготуванням вечері на святвечір. В Україні Різдво зараз офіційно перенесли, тобто повернули до 25 грудня, і я цьому була рада. Чого? По-перше, в Йорданії православні та католики завжди святкували 25 грудня. Тобто вся ця святкова атмосфера, всі вечері тощо відбувалися саме цього дня. І це відчувається в країні. Але коли ми починаємо святкувати 6 або 7, в країні нічого такого немає. Немає навіть ніяких прикрас, і я ніколи це не відчувала. Тобто, поїхавши з України і живучи тут, я Різдво вже не відчувала взагалі. Новий рік окей, але не Різдво. І коли зараз повернулася це, я почала розуміти, що треба пристосовуватись до нових правил. І тим паче вони не такі ж і нові, бо моя бабуся по мамі розповідала, що вони ще святкували 25 грудня. І я тоді вже ж не розуміла, чого так. Я розуміла, що все змінили, але тобто моя бабуся ще застала, коли святкувала 25-го. І все це повернулося. Ми повернулися, як то кажуть, до предків. Я нічого не маю проти тих людей, хто святкує так, як він звик, але мені зараз це навіть зручно. Як ви бачите, тепер ми разом з Йорданією в один день все це святкуємо, і це відчувається. Мені це подобається. І я зробила невелику домашню вечерю на святвечір, яка складалася з куті, з пиріжків, борщу, вареників з грибами та картоплею. Скромно, але все було дуже смачно і таке по-домашньому. І подивилися один вдома. Чому б і ні? Хочеться також якогось відчуття дитинства. Ёлочка горить.
Что за магия?
У прийдешньому новому році бажаю вам миру та злагоди. Можливо, наступний рік буде не такий ж і легкий, але ми з цим впораємося. Бо, як я казала, опора в самих нас. Вірте в себе, любіть себе, і життя вам відповість взаємністю.